Вимоги мільйонів українських громадян по всій країні. Ми тут 3 тижні стоїмо, щоб сказати президенту, уряду і парламенту: ні грабіжницькій політиці, яку вони проводять, ні обкраданню мільйонів українських громадян, ні жебракуванню мільйонам українських громадян. Саме тому сьогодні ми з усією, дякую всім, хто приїхав, з усієї України, щоб показати нашу силу, нашу міцність і нашу невідворотність від наших вимог. Цей тиждень мав би стати тижнем прийняття рішень у Верховній Раді для того, щоб реально і радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг, для того, щоб задовольнити вимоги нашого тарифного майдану. Але, на превеликий жаль, парламентська більшість разом із спікером Гройсманом, вони закрили засідання парламенту, вони не можуть зібрати депутатів на засідання для того, щоб прийняти закони, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг для людей. Я розумію, що їм не болить ця проблема, що у них є гроші, вони можуть палити тисячі кубів газу на місяць, але мільйони людей, доведені їхньою політикою до ручки, не можуть сплатити за цю комуналку. Вони не можуть звести кінці з кінцями. І тому я вважаю, що відмова парламенту, парламентської більшості прийняти рішення по зниженню вартості житлово-комунальних послуг – це є зневага до українських громадян, до виборців, які заголосували за ці партії. Ганьба їм! Ганьба! Ганьба! І тому ми, я хочу ще раз нагадати всій Україні вимоги, за які стоїть тарифний майдан. Кілька рішень, які мають бути для того, щоб реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Це скасування рентної плати на видобуток газу українського виробництва, який сьогодні лягає в собівартість газу 70% рентна плата. Внаслідок цього дорожчий газ, внаслідок цього дорожчі житлово-комунальні послуги. Друге, ми вимагаємо, щоб на потреби житлово-комунального господарства йшов газ лише українського видобутку, без імпортного газу. Це дасть можливість здешевити ці послуги, адже український газ значно дешевший, ніж імпортний газ. А сьогодні ми маємо корупцію, коли беруть імпортний газ дорогий, беруть український газ дешевий, змішують, і внаслідок цього люди отримують космічну вартість житлово-комунальних послуг. У мене велике прохання до колег, не хлопайте там, попросіть, щоб перестали бахкати. Я розумію, що то провокація.
Люди не чують. Шановні друзі, далі наступна вимога. Це ліквідація «Нафтогазу», корупційної контори, яка сьогодні вимиває десятки мільярдів гривень через корупційні схеми і побутові споживачі. Кожен з вас має сплачувати цю вартість захмарну корупції, бо високі тарифи – це похідне від корупції, від корупції на енергоринку, від корупції в обленерго, корупція в облгазах, корупція у владі, яка наживається на високих тарифах. Хто сьогодні головний хазяїн на українському енергоринку? Російський олігарх Григоришин, бізнес-партнер президента Порошенка. І вони займаються корупцією, вони піднімають тарифи на електрику, на газ, на воду. І ми з вами з наших кишень, з кишень пенсіонерів, з кишень безробітних, з кишень бюджетників ми з вами маємо оплачувати цю корупцію, яка є сьогодні у владі. Тому наш Майдан, ми стоїмо не лише за те, щоб знизити тарифи, ми стоїмо за знищення корупції, яка сьогодні є у владі, яка більша, ніж за часів банди Януковича ця корупція. І це ганьба! 2 роки Революції Гідності, а в нас корупція більша, ніж була до Революції Гідності. У нас нові олігархи з'являються, які розказують про деолігархізацію. І ми з вами маємо сплачувати цю корупцію з своїх кишень. Я категорично проти цього. Я за те, щоб ми платили реальні тарифи, реальну комуналку, реальні ціни, а не оплачували корупційні схеми олігархів, які жирують за рахунок українських громадян. Тому наступна наша вимога до парламенту – прийняти закони про те, щоб ліквідувати комісію, яку створив президент Порошенко, Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, і створити нову незалежну комісію, яка прийматиме рішення не тому, що так диктують олігархи, а яка прийматиме об'єктивні реальні рішення щодо встановлення тарифів. Бо сьогодні президент Порошенко своїм указом незаконно створив комісію, яку очолив його менеджер з фірми «Рошен» на прізвище Вовк. І ці порошенківські вовки сьогодні обкрадають людей. Ганьба! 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 І ці порошенківські вовки сьогодні через високі тарифи, через корупцію, через зловживання обкрадають людей, і ми з вами маємо це сплачувати. Учора на зустрічі із студентами Київського національного університету імені Шевченка президент Порошенко кілька слів сказав про наш Майдан.
3 тижні мовчали, робили вигляд, що ми розійдемося, брехали, що ми тільки до виборів тут зібрались. Вибори пройшли, вони свої бігборди познімали, а ми їх і не вішали. Ми тут стоїмо, бо ми прийшли не тому, що вибори чи не вибори, а тому, що є проблеми у мільйонів людей, які ми маємо вирішувати. Так от учора президент Порошенко сказав, що ми хочемо безплатних комуналки, ми хочемо тут за комунізм стоїмо, і що всі мають платити європейські тарифи так в усіх країнах. Шановний Петро Олексійовичу, ми тут не стоїмо ні за комунізм, ні за безплатну комуналку. Ми готові навіть платити європейські тарифи на ЖКХ за однієї умови. Якщо ви, уряд і парламент, дасте людям європейські пенсії, європейські зарплати. А коли у нас сьогодні зарплати і пенсії африканські, а тарифи європейські, то, вибачте, люди не мають можливості їх платити. І це означає, що ця політика влади прирікає людей на те, щоб особливо люди одинокі, пенсіонери, мерзнули в своїх хатах зимою. Їм відрублять опалення, їх викинуть як собак із квартири, заберуть їхнє житло. От до чого приводить ця політика. От чому тут сьогодні тисячі людей стоять, щоб зупинити цю політику. І я хочу попередити президента, уряд і парламент. Якщо ви не виконаєте вимоги тарифного майдану, якщо ви не підете на поступки, якщо ви не припините цю грабіжницьку політику, завтра сюди вийдуть мільйони людей разом із платіжками, які ви їм даєте. Банду геть! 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 Учора Порошенко, президент Порошенко також сказав, що український народ не ведеться на фейковий майдан, який стоїть під Кабміном. Я пропоную, щоб президент подивився на кожного з цих людей, яких привела сюди біль за Україну і бажання захистити українців. Це кожного з нас він назвав фейковими людьми, фейковим майданом, і ми, виходить, і фейкові громадяни України. Тому я запрошу сюди для того, щоб вони переконалися, що ми не фейкові, а що ми реальні громадяни України, які сюди вийшли не за гроші, а тому, що хочуть захистити людей. Я кличу на цю сцену, поряд зі мною хай стане перед людьми президент, прем'єр і голова Верховної Ради і скаже в очі людям, хто тут фейковий, а хто ні.
Ми також вимагаємо від уряду, наша вимога до уряду – підвищити норму споживання газу по пільговій ціні з 200 до 400 кубів на місяць. 200 кубів собачу будку не обігрієш. Хай вони самі за 200 кубів попробують свої хороми опалить і тоді переконаються. Тому мінімум 400 кубів на місяць норма газу по пільговій ціні. Це наша вимога до уряду. До президента вимога ліквідувати національну так звану комісію, незаконно їм створену, про регулювання ринку комунальних послуг, яка встановлює драконівські брехливі тарифи, і внаслідок цього ці вовки в овечих шкурах обкрадають мільйони українських громадян. Я хочу попередити владу, я хочу попередити президента, уряд і парламент. Якщо вони не виконають наші вимоги, якщо вони не підуть на поступки, якщо вони не припинять грабіжницьку політику відносно громадян, яких сьогодні проводить влада, ми, тарифний майдан, вимагатимемо дострокових парламентських, президентських виборів і відставки уряду. Відставка! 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 Я звертаюся до влади, до президента, до прем'єра і до парламентської більшості. Не будіть лихо, поки воно тихо. До 10 листопада мільйони українців по всій країні отримають платіжки з космічними цінами. Мільйони людей не матимуть можливості заплатити ці платіжки. Ми 3 тижні тут стоїмо, влада нас ігнорує, робить вигляд, що ми прийшли тут потанцювати чи нам ночувати немає де, і тому ми танцюємо, ночуємо тут у палатках. Ні, нам є де ночувати. Я теж хочу ночувати вдома, разом із жінкою в теплій постелі. Але ми з вами ночуємо тут, на тарифному майдані, в холодних палатках. Тому що хай ми померзнемо, але ми захистимо право мільйонів українців жити в своїх теплих оселях і щоб їх звідти не викидали, щоб їх не позбавляли свого житла.
Це було пряме включення з-під стін Кабінету міністрів.